Ранок.
Добрий ранок.
Ліза нам розкаже, в неї було Паркінсона і як вона справилася з клітинним харчуванням.
<clears throat> Ну,
Розказуйте.
клітинне харчування я приймаю вже рік і 9 місяців. Фактично прийшла я по трему рук, мене тремтіло все тіло, руки, ноги, голова.
Все тіло.
Але при вживанні клітинного харчування в мене зараз пропали ті. Я не могла взагалі ні яблуко терпіти, ні барабольку, нічого. Але ви хочете, щоб я...
Добре, добре.
Добре?
Добре, розказуйте.
Потім через рік вживання в мене так як обернулося воно все, так як на полегшення.
Угу.
Я вже помаленьку почала так,
За рік вживання. Елев, вечірні,
елев вечірні, і масло CBD, і так, масло CBD.
імунокод
Імунокод я потім вже підключила, бікардіо і боже,
і бікардіо, певне. Зелень була?
ні,
Не? Що ще?
риба, боже коханий, омегу, господи, отак по часом щось воно, ну так, але щось я не знаю, що воно так.
Омега? Ну, омега. Добре. Ну, то навіть в мене таке буває. <laughs> То нормально. Ще мені скажіть конкретно, як ви олійку CBD вживали?
А олійку CBD я вживаю 3 рази на день. Там є такі поділочки 2,5.
Він її має, але от він не знає, як правильно.
Угу.
То ви скільки? Зранку, в обід і вечором, так?
Зранку, в обід і ввечері. Ну там бачу, якщо мене там не тремотить, не турбує, то я п'ю 2 рази.
Турбує.
Зранку і ввечері.
По скільки капельок?
Там 2,5, казала, там така поділочка є, 2,5.
А, там є, та, ага. По ту поділочку, та?
Так, так, так.
Угу, зрозуміла.
Ну і пити багато води.
Ну, звичайно, то всім нам треба багато води.
Так.
Добре, і за рік часу ви кажете, що зараз ви себе чудово.
Ну, зараз я набагато.
Та ми бачимо, я вас бачила до того і бачу зараз ваші результати. Гарно, дуже дякую.
Так.
Та я думаю, що крім Паркінсона ви ще покращили взагалі свої
Та в мене взагалі, що? Покращився сон. Сон, ЖКТ.
ЖКТ.
Переживаю зараз, воно мені...
Зараз, зараз не переживайте. Ну, все добре, спокійно, там ми ж не десь там <laughs> собі просто розмовляємо.
Ну так як, ну щось не знаю, що воно мені так зробить. Чи то пов'язано з тим, у мене такого не було ніколи.
То просто так на камеру.
Ну, може на камеру, а може того трошечка то пережиття, ті нерви.
Так, так. Та, ну та три дні то трошки виснажилися ми всі, якби не було.
Так. Ну і вдома спокою нема, бо малий на війні, то вважайте, що лягаєш з тим і встаєш з тим.
Багато емоцій. Та, є свої хвилювання, звичайно. Але і завдяки клітинному харчуванню ви хоч можете вже легше з тим справлятися.
Та то легше, зовсім легше.
Считайте, що ляжеш спати, і таке я тепер взагалі я сплю, я перше не спала зовсім.
Ну, сон ще й наладився.
А тепер
І скільки вам років? Ще скажіть?
71 рік.
Прошу дуже, 71 рік. І все можна виправити.
Все.
Головне правильно
Все, считай, що я тепер мала пішла на роботу. А та взутися я не могла, шнурівок зашнурувати я не могла. В ванні помитися чи голову помити я нічого, я абсолютно ліпчика не нічого абсолютно. Я тепер сама собі господиня, сама собі дякувати і харчувати.
Богу дякувати. Богу дякувати і клітинному харчуванню, і всім, всім, хто і компанії Біепік, то є велике.
То саме перше, саме перше, саме і то дуже велике.
Так що будьте здорові.